Продав складське приміщення для того, щоб розрахуватись з постачальниками. І ось маю залишок мотоблоків, які продають дійсно за зниженою ціною. Тому що мотоблоки простояли десять, а то й більше років, мають іржу, певне ушкодження, але двигуни працюють відмінно. Коробка перемикання теж працює відмінно. Єдине, що в багатьох мотоблоків гума просто розтріскалася за ці роки. вісімнадцять тисяч гривень, сто вісімдесят шостий двигун, дев'ять кінських сил повітряного охолодження зі старою коробкою перемикання. І серед них знайшлося два мотоблока з електростартером, але акумулятори за цей час вийшли з ладу, і вони будуть коштувати двадцять дві тисячі гривень. Цей мотоблок з електростартером без акумуляторної батареї і цей мотоблок з електростартером без акумуляторної батареї двадцять дві тисячі гривень.